Усім привітики-привітики! Сьогодні ми біля Pantehon. Ось така кількість людей в сам Pantehon. Черга, я не знаю, де починається черга і де кінчається, тому що тут надзвичайно багато людей. Тут пише вихід, а значить вхід десь з цієї сторони. Людей дуже багато. Треба подивитися, де продаються білетики і яка ціна на сьогоднішній день. Так, ну що, давайте узнаємо ціну, скільки коштує сьогодні вхід і де можна попасти в сам Pantehon. Ну що, це дві черги, да, Максим, в Pantehon? Ми стоїмо в одній з них, ось там десь починається одна черга. І ось це все повністю, це вже люди там ось виходять, не знаю, зараз ось так зближили.
Там дуже дохуя людей.
Да. Ось з цієї сторони люди виходять, з цієї сторони черга заходить в Pantehon. Ну, ось, бачите, скільки лишилося, і ще недовго. І сьогодні нарешті ми побачимо Pantehon.
Рим бачили, тепер на Pantehon.
Колізей. Ну, нарешті, нарешті ми попадемо з Максимом в Pantehon. В Колізеї ми вже були, а ось в Pantehon ще ні. Тому сьогодні чекаємо чергу в Pantehon. Максим, кажи всім привіт. Максим трохи змучений, тому що жара, сонце. І дуже важко стояти в черзі.
Декілька годин сидять черги.
Декілька годин стояти в черзі – це важко, повірте. Жара, спека 40 градусів.
Да десь 38.
Якраз сонце в зеніті. Ні-ні-ні, Максим, уже більше. Ми дивилися, годину тому було 38, вже зараз 40, тому що у мене окуляри так нагрілися, що я їх не можу вдіти на носа. Прям приче пластикові окуляри, але так нагрілися, що важко їх на носі тримати.
Короче, пластик уже плавиться.
Пластик уже плавиться. І ми скоро на сонечку розплавимося.
А в мене наушники теплостойкі.
Да, Максима наушники теплостойкі. О, трішки подуло вітерця, класно. Як супер вітерець. Мама мія. Ловимо, ловимо вітерець, поки стоїмо в черзі. Ну що, перемкнемося, коли вже ближче підійдемо до самого Pantehon. Там ось стоїть людина, видає білетики. До речі, двері в Pantehon самі найстаріші, які працюють до цього часу.
Що цікаво, в Pantehon такі величезні колони, на них така величезна ліпнина. Така краса неймовірна. Нам ще лишилося трішки, ось дивіться, ось там уже вхід. І не можу дочекатися вже, коли ми зайдемо.
Ти чекай.
Ну що, черга
Yeah, behind me.
іде?
For an hour. Sorry. Yeah, I mean, you're not in line, so you're not getting in front of me.
Доя?
Так.
Ну що, нарешті наших два білетика до Pantehon. Нарешті, нарешті, нарешті. І ми йдемо в Pantehon.
От мені коли кажуть, що то я дитина, чи то ти дитина.
Да, Максим каже, я радуюсь, як дитина. І нарешті я побачила ці величезні двері.
Я не знаю, я дитина, чи то ти дитина, непонятно таке стає.
Да-да-да-да. Трішки доторкнуться до історії. Дивіться, які вони масивні.
Камінь?
Да? А товщина їх, дивіться, ось скільки.
Ну, не знаю, конечно, танк проб'є, але ладно.
Це взагалі височенні просто.
Чи це залізо, чи це камінь?
Я не знаю, а з чого вони взагалі? Ні, дерево, дерево.
А, це дерево.
Це дерево, да.
А, все, проб'є легко.
І ми нарешті в Pantehon. Нарешті, нарешті я побачила ось цей купол, найбільший купол, із якого ось іде прямий вихід. І дощик навіть проходить. Але що цікаво, що підлога збудована тут таким чином, що якщо попадає вода, вона повністю вся стікає, вода тут не залишається. Бачите, яка цікава підлога в Pantehon. І ось які цікаві стіни. Сам Pantehon по кругу. Ось там ми заходили, двері. Картина.
А мене телефон пожарки.
Так, читаємо, що написано. І ось краса.
And he was like, "Behind you." I go, "I don't care where you go." I go, "I'm bacon."
Ну що, трішки погуляємо, покажу вам, що всередині. Присісти трішки і посидіти.
Ну да. Посидіть, помолитися за вином.
Да. Трішки-трішки посидимо. Ось тут скільки лавочок, і люди, бачите, сидять. Ось там таке цікаве віконце.
Сидять в телефонах, кстати.
Ну да, всі сидять в телефонах, знімають.
Це не вікно, це типа цельний мрамор.
Купол пантеону, він якось із цементу зроблений, литий. Була передача, десь були, розповідали про нього.
Що його відливали? Не повірив.
Да, його відливали.
Не повірив.
Насипали повністю це все, великий вал, а потім відливали якось. Можна історію, як будували пантеон, подивитися в інтернеті, а ми вам лише покажемо трішки, як він виглядає зсередини.
Ну просто ніяк.
Величезне теж приміщення. Ось давайте я вам так покажу іще по колу. Ось скільки людей. Там ось вхід. І ось так. По колу він однаковий.
Що там?
Подивимося, що це. Як корона, да, лежить.
Да ні, не корона.
І підвіска, якась корона. Я не знаю, що це.
Це не корона. Це якийсь
Пишіть, хто знає, що це таке.
браслет.
Цікава така штучка і зверху.
Умберто Перший італіан.
А, ось тут написано. Якийсь Умберто Перший.
Це корона, да?
Да-да-да, там якийсь меч лежить, да, корона.
Да, меч.
Меч, корона і підвіска якась. Чесно скажу, ми не знаємо, що тут за артефакти, як вони називаються. Ми ще ті туристи, особо ми нічого не читали. Прийшли подивитися, як звичайні туристи. Цікаво. В Pantehon, звісно, як і в будь-якому історичному місці, є свої історичні артефакти. На жаль, я не знаю їх історію, там на кожному є підписана стоїть табличка, де можна почитати, подивитися, є додаток мобільний. Тому, кому цікаво, звісно, можете подивитися в інтернеті. Боже, в мене рука устала вже від телефону, тому що телефон на зарядці розрядився.
І тому дивіться, звісно, багато чого в інтернеті. Про ці історичні різні знахідки. Зараз покажу вам, тут ще дуже красиві намальовані картини. Так, знімемо. І ось такі красиві намальовані картини. Там зверху такі янголятка. Цікаво. Добре, що це все збереглося і ми можемо побачити ось цю історичну картину. Сюди монетку можна.
Угу.
Такий ангел тримає як смолоскіп, да, Максим?
Не знаю, на рок похоже.
Ну, на ріг, смолоскіп, не знаю, що. Це такі, я думаю, що ставилася туди свічечка, чи горів огонь, заливали масло. А, ось можна послухати, бачите, слухають люди наушники.
Там 2 євро кинуть скільки?
Да, треба закинути, скільки там, 2 євро, да?
2 євро.
2 євро і можна послухати, що воно там говорить.
Угу.
Ну, звісно, мова, напевно, англійська.
Там можна вибирати яку мову.
А ось тут, дивіться, рельєф, барельєф такий ось. Трішки там залишилося. Якісь анголятка намальовані. І тут написано.
Давай йдемо.
Все, йдемте далі, подивимося, що ще є з цієї сторони. Висота прям вражає. Вітторіо Еммануеле Дуе. Падре делла Патрія. А зверху такий орел. Він мені чомусь такий страшний, да, Максим? Страшний, страшний.
А є?
Чорний.
Залізо чорне, що ти хотіла?
Да. І ось ці такі підсвічники. Чорні-чорні.
Ну, собственно, все.
Угу. Йдемо ще глянемо тут.
А, тут ще всяка фігня є.
Базиліка Санта Марія ад Мартірес.
Цікаво, да, подивитись? Давайте трошки ближче підійдемо іще. А тут уже ось сама стіна пантеону. Як вона побудована. І картина ось там. Давайте трішки так, щоб картину зняти вам. Там ось така красива теж картина.
Що тут що?
Так, подивіться. Максим мій гуляє теж, да, Максим?
Щось типа того.
А подиви, яка стіна от там далі пантеону, бачиш? Там ніби така ось зверху йде тріщина в самому пантеоні ось.
Типа да.
Ось там йде тріщина до купола. І там ніби якась лежить ось там штукенція, яка дивиться, чи є рух самих цеглин, чи не розходиться стіна. Я не знаю, чи вам видно, зараз зближу. Ось, бачите? Ось тут лежить якась така штукенція, яка показує, наскільки купол пантеону розійшовся і як між собою цеглини дружать.
Вони просто просіли.
Да, Pantehon все-таки старовинна будівля і, як і всі будівлі, потрішки рухається і розрушається. А там такі маленькі двері, вони буквально, напевно, мій ріст. Цікаво, да? Такий ніби захід, да?
Ну, двері. Десь так.
Старовинні такі, маленькі. Ой, а тут які кріселка маленькі, як для діток. Написано, що pavimento antico, старий пол, marmi policromi. Що стара підлога. Стара підлога, мармур полікромі. Не знаю, що таке полікромі, мармур. Мармур. Цікаво, да? Подивитися, ось такі маленькі дитячі крісла стоять.
Що гукаємо? Дирка.
Ось самий купол пантеону.
Якось воно якось криво поставили.
І коли йде дощ, ось бачите, люди всі по кругу стоять. Тут є отвори, куди саме стікає ось вода. Каплі попадають, але так зроблений нахил самої підлоги, самого ось цього мрамору, що вода ось там є теж 4 дирочки, і тут є теж отвір. І вода повністю з куполу вся стікає, щоб вона тут не лежала на підлозі і щоб не було слизько. Цікаво будували, да? Бачите, от по колу всі стоять. Всі люди по колу, загорожено. І ось є отвори, куди утікає дощова вода. Цікаво, да? Побудували пантеон. Давайте ще раз побачимо купол, на його хочеться дивитися і дивитися. Цікавий витвір. Все ж таки вміли колись будувати і знали якісь секрети у будівництві. На жаль, зараз такого вже не будують. Ну і двері, давайте ще раз глянемо на них здалеку. Бачите, там дуже багато людей. Наскільки величезні двері. Головне, що вони самі найстаріші, які працюють до цих пір, уявляєте? Так, ну що, погуляли ми трішки по пантеону. Показали вам усю красу і велич пантеону. Саме, що найкрасивіше, звісно, це ось сам купол пантеону. І, звісно, вхідні двері. Це щось неймовірне і щось таке, що запам'ятається, напевно, на довгий час. Ну що ж, на сьогодні будемо з вами прощатися. Всім вам дякуємо за перегляди, за підписку, за лайку, за підтримку. І все, на сьогодні все. Всім пока-пока.